Діти, інтернет – це чудовий світ знань і можливостей, але щоб він був безпечним, потрібно пам'ятати кілька правил. Ніколи не розповідайте незнайомим людям свої особисті дані, адресу, телефон чи паролі. Використовуйте складні паролі та не діліться ними навіть із друзями. Якщо бачите щось дивне чи неприємне, одразу розкажіть дорослим. Пам'ятайте, не все, що пишуть в інтернеті, є правдою, завжди перевіряйте інформацію. Будьте ввічливими онлайн так само, як і в реальному житті. Не відкривайте підозрілі посилання чи файли. Вони можуть містити віруси. Використовуйте антивірусні програми та оновлюйте їх. Не погоджуйтесь на зустрічі з людьми, яких знаєте лише онлайн. Обмежуйте час в інтернеті, робіть перерви, щоб відпочити очам і мозку. Не завантажуйте програми чи ігри з невідомих сайтів, це може бути небезпечно для вашого комп'ютера. Пам'ятайте про авторське право, не копіюйте чужі роботи без дозволу. Спілкуйтесь лише на перевірених сайтах і платформах. Не публікуйте фото чи відео, які можуть вас скомпрометувати. Завжди виходьте з акаунтів після роботи на чужому комп'ютері. Поважайте інших користувачів, не пишіть образливих коментарів і не беріть участь у кібербулінгу. Запам'ятайте ці правила, і інтернет стане вашим безпечним другом. Давайте користуватися ним розумно і відповідально.